Скажіть, будь ласка, це у вас забор сонячних панелей?
Да, добрий день. Так, у нас це забор.
Добрий день.
Так.
А скільки, скільки, а скільки буде стоїти такий забор?
А це вже від вашого бажання. Просто ми, ми робимо різні по це е, габарити, різні це.
Тобто висоту, да, різно, виходить, робимо?
Ну так, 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 так. Це просто я просто вів, як це е, приклад, так?
Так.
Е, так.
Як приклад, а яка може бути висота?
Е, ну, висота до це два, два з половиною.
Два з половиною метри, так.
Так.
І один прольот, виходить, у нас буде стояти сонячна панель?
Е, можна і більше, просто це е, по, по це розміру, це можливо, це шістдесят сімдесят. Тобто ми можемо робити до метра або до двох, отак.
Угу, так.
Тобто це від вашого бажання. Тобто ви,
А, а який, ну, ем, наскільки воно вигідно, виходить, такий забор зробити?
е, це не стандартне рішення. Це, да, не стандартне, да, це не стандартне рішення, тобто від вашого бажання.
Нестандартне, согласен, нестандартне.
Так що я, і, якщо це є у вас бажання, є у вас це кошти, на цьому можна це укласти. Це, звичайно, це буде...
А, хорошо, а скажіть, будь ласка, скільки це буде, наприклад, висота в нас два метра, да?
Так.
Ну і довжина, відповідно, тут.
Так, так.
Скільки цей прольот буде коштувати? Чи прольот, ну, чи квадратний метр, як порахувати?
Ну, це, це примірно за квадратний метр, наприклад, буде, ми будемо рахувати за ватт, так?